Розпаковочка з Temu. Ніколи там не замовляв. Хочу перевірити, де все ж таки краще і вигідніше, коли тобі приходить товар, наскільки він приходить цілий, яка там якість і так далі. Підписник, зараз все тобі покажу. п'ятсот гривень за кейс. Взагалі халява, прийшов трішки пом'ятий, можливо, воно так має бути, тому що в Україні навіть за п'ятсот гривень не купиш навіть одне ось таке ступеневе сверло, а тут тобі п'ять штук, да ще й, бляха, в алюмінієвому кейсі, да ще й ніби так все дорого багато. Я ось раніше показував вам, дивіться, два рази просверлив і вже немає. І вже все, ним вже нічого не зробиш, викинути в смітник. Як будуть працювати оці? Зараз перевіримо цю всю китайську якість, трошечки мастила. Погнали! Я не знаю, чи воно візьме отаку трубу квадратну. Да, слухайте, сверли, бляха, без пришвидшення, просто показую те, як є. Ніфіга собі пройшло, бляха. Я просто в шоці. Ті раніше, що я брав, ну там треба було помахатися добре. Що, нарешті я купив толкову річ? Тут якась, коротше, вуглецева сталь. Проходить тільки так, і йому навіть... Гаряче, певно. І йому навіть нічого немає. Я просто в шоці. Нарешті купив толкову річ і недорого. Їдемо далі, крутимо педалі. Іграшка для моїх хейтерів. Їм інколи не вистачає такої іграшки для їхнього скучного життя. Ніколи таке не купував <laughs> і ніколи такого навіть і не мав. Дивіться, чотириста гривень. чотириста гривень. Вирішив купити, просто показати. Потім якомусь хейтеру подарую. Бляха, але якісно, і вона легка дуже. Я не знаю, чи можна нею травмувати цією биткою. Но вона дуже легесенька. Не знаю, скільки важить, певно, там грам сто, може й менше. А ну, хейтери, де ваші там пальці, які строчать мені погані коментарі? Дивіться, тут така опльоточка, да, так прикольно зробили під руку, бляха, щоб тільки когось гамселити, дубасити. Ну, можна навіть в машині таке возити. Прикольно, бляха, то я вожу ножку, коротше, від стульчика. триста гривень шлапаки. Я як подивився ціни в Епіцентрі, я охренів. Ось такі шльопки в Епіцентрі. Чи тапочки, чи шльопки, кому як зручно, коштують тисячу гривень. За що віддавати тисячу гривень? Слухайте, якісні? Да, прикольні. сорок восьмий, сорок дев'ятий, я ж ніби сорок, сорок шостий брав. Брав сорок шостий, тому що в мене сорок п'ятий. А ну, хоп.
Ну, бляха, ідеально підійшло, сорок шостий. Коротше, якщо будете брати, беріть на розмір, на розмір, коротше, більший. Дивіться, чітко підійшли. Зараз походжу, передам вам свої враження і відчуття. Да, і вони м'ягенькі, прикольні такі. Ну, бляха, за триста гривень, я думаю, взагалі топчик. Були різні кольори, взяв ось такий собі, тому що чорний просто вже скучний. Коротше, пішов той епіцентр в сраку. За триста гривень такі м'ягесенькі, якісні шльопки. Та, бляха, кайф, дивіться. Топчик для гаража, отако собі човгати туди-сюди в самий раз, та навіть вдома. Зараз будемо тестити ось цю фішку. сто двадцять гривень для горщиків і каструль. Бо я вже, коротше, замахався ото постійно виделкою тримати, бляха. Якщо в каструлі немає в кришці отворів для проціджування, то це біда. У мене тут немає, коротше, в моєму черпачку. Дивіться, ну ніби не смердить абсолютно. Є такі кришки, в яких ось тут є отвір для проціджування. Тут немає, постійно мучуся, думаю, бляха, куплю, попробую, як воно буде працювати. А ну, намальовано, що ось так треба вставити. Просто вставляємо, і що, і все, і воно працює. А ну. Коротше, я неправильно роблю. Треба ось цю фішку підняти. І все. І ось, будь ласка, бачите? Тепер нічого не випаде. А ну, точно не випаде, бо буду голодний. Ну що, підписники, перекусив? Поїхали тепер далі. Дивіться, ось таку фішку купив, двісті п'ятдесят гривень. Набір, коротше, набір чого? Зараз покажу. Набір головок під шурупокрут. Уявляєш, і важить це все діло, що? триста п'ятдесят грам, ніби не легенький, ніби не з якогось гівна зліплено, і двісті п'ятдесят гривень. Я не знаю, чи в нас за такі гроші щось таке подібне купиш. Дивися, все достойненько підписаний розмір і там, і сям, і ніби по якості. Ну, я не знаю, як перевірити якість, це ж треба брати, кожен день щось крутити. Каління вісім і вісім, це не самий галімий болт. А ну, зараз трошечки познущаємось. А ну, що каже? Ніфіга собі. Да, болт то виявився галіміший, ніж головка. Я просто в шоці. <laughs> Дивися, це в якості тесту. Що ти, бляха, малесенький, не тягнеш? А ну давай тобі першу швидкість. Старесенький. Ох, ніфіга собі. А тепер дивимося, підписник, що трапилося. Показую все одним кадром, бо ж тобі це все купувати потім треба буде. Дивися, ніфіга нема головці. Я просто в шоці. За двісті п'ятдесят гривень Такі головочки. Тепер дивися, що зробило з болтом. Перетерло просто в труху його. Коротше, да, однозначно може бути. Їдемо далі, покрутили педалі. сто п'ятдесят гривень захист від мікрохвильовки. Що це таке? Це, коротше, коротше, така штука, да, ставиться, коли ти щось готуєш. Коли ти щось готуєш в мікрохвильовці, щоб воно там не розліталося, не розбризкувалося, як ти вставляєшся. Якось дивно, що воно прийшло з Китаю цілесеньке, неушкоджене. Дивися, ось така тобі ручечка, да, взяв так ручечку, тут що? Тут клапан є, бачиш, щоб там виходило то все повітрячко. Трошки кривеньке прийшло, але я думаю, можна, в принципі, вирівняти. І все собі накрив їжу, включив, і весь той жир, чи що там бризкає, коротше, розлітається, все залишається на місці. Ну, не знаю, напевно, класна штука. Ну, запаху майже немає. Коротше, можна, в принципі, брати. сто двадцять гривень, ось така фігня, якась розумна котяча кулька. Що воно таке? Не знаю. Ось переклав я, що воно там пише. Має два режими, звичайний режим і розумний режим. Коротше, працює п'ять хвилин. Коротше, підписник, можеш поставити на паузу, почитати. Я вже хочу відкрити, включити. Що ж, що ж це таке? У мене котів то немає, але інколи люди просять, Петрович, щось для котиків, для песиків покажи. Як ти працюєш? І що? А ну? Ніфіга собі. Ніфіга собі понапридумували, бляха. <laughs> Коти будуть в шоці. <laughs> Бляха, а ну? А ну, давайте подивимося ось так. Ну да, прикольно. Я думаю, що кіт буде задоволений. І не тільки кіт. Навіть жіночки можуть собі гратися, в кого немає котика. Поцепити собі на шнурочок, та й буде отак воно тіліпати ним. Силіконовий матеріал, зверху такий силіконовий, я думаю, зубами не прокусить, а ось тут... А, воно просто крутиться, а ось тут можна його підзарядити. А як його тепер спинити? І там кнопочка вон є, бачите? Ось така фішка. Ну ось це відпаде одразу. шістсот сімдесят гривень. Чохол для матраса. Петрович вже старенький, може впісюватися вночі. Якщо походити десь по магазинах, то, я думаю, можна знайти навіть за п'ятсот гривень. Але я такий лінивий, та й часу немає десь ходити. Дивися, тут все чітко, да, вже Петрович точно не впісяється. Ну, якщо впісяється, то матрас буде сухий. А що нам каже, бірочка десь є? А ось бірочка, зараз я вам покажу, що там пише. О, ти що? О! Непогано так дав, перевіряємо. <laughs> Буду, певно, спати на мокрому матрасі. А ну? Ні, ніфіга, бляха, уявляєте? Реально працює. Да, реально працює, нічого абсолютно немає. Да, тільки тут от, тільки тут все мокре. Я просто в шоці. Да, класна штука, так що хто там впісюється, Дивіться, бачите, все сухенько. Їдемо далі, крутимо педалі. Міксер за вісімдесят гривень. Відверто кажучи, у мене міксера немає. Давно казала Петрівна, хочу міксера. Але що ж той міксер просто півроку буде лежати, щоб десь там раз щось збити. Дивіться. Яка прикольна штука, да? Такого ніколи навіть і не було у мене. Ха-ха-ха! Ну да, тісто ти ним не зіб'єш, а в принципі якісь там яєчка в білочок. А ну сильне воно? Ну да, воно сильне. Так що, жіночки, якщо у вас немає міксера, для свого чоловіка берете, рука в нього вже то робоча. Їдемо далі, крутимо педалі. сто сорок гривень. Ось такі ступеневі сверла. Це трошечки дешевші. Я не знаю, чи вони будуть так гарно брати метал, як попередні, тому що ті були там супер крутого сплаву. А це, я думаю, більше підійде для пластику. Ну, в якості експерименту я тобі все рівно, підписник, покажу. Дубль два. Да, да, реально ці, коротше, не настільки гострі, вони слабші. Коротше, якщо хочеш брати щось якісне, треба брати оті з вуглецевої сталі. Ну, просверлило, але довше. Коротше, треба сильно тиснути, впиратися. Там все набагато було простіше. Ну, і я думаю, що жити воно точно довго не буде. Ось таке сверло. Але, в принципі, по якості набагато краще. Да, по якості набагато краще, ніж ті, що я брав. Так що не знаю, брати тобі чи не брати, я тобі показав, а ти собі думай. Видно, що довго воно на такій, на такій трубі не протягне. Більше для якогось листового металу або пластику. Їдемо далі, крутим педалі. Що це за псіну я купив? Дивись. <laughs> Так, плюшевий овальний килим для спальні за чотириста гривень. чотириста гривень. Ось така собачатина буде коштувати. Ось така знизу підкладочка, по типу, щоб воно не ковзало. Да, з такого, бачу, ось така штучки такі вставлені, щоб воно по типу не ковзало на плитці чи ламінат. І ось такий собі килимочок. Дивись, ну прикольно, десь постелю перед каміном, коли вже ремонт зроблю. Спеціально для цього брав, не біля каміна, а перед, щоб по типу перед диванчиком так було гарнесенько. Ну, мені подобається, особисто мені подобається. Я думаю, що за чотириста гривень у нас такого навіть і близько не купиш. сто сімдесят гривень відштовхувач води. Недавно просив мене підписник, покажи щось таке, щоб нанести на скло, тому що пішли вже дощі, щоб воно по типу не збиралася вода на склі. Всередині знаходиться рідина сто двадцять міліграм. Як ця фішка працює? Дивися, тут губки, отут клапан є. Натискаєш на клапан і звідти вже починає витікати рідина.
Давай тобі так, тако покажу. Бачиш, ось так воно все організовано. І як написано в інструкції, спочатку треба на чисте очищене скло, коротше, нанести рухами вверх-вниз. Отак береш рівнесенько, раз, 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 коротше, його зафігачив. Потім береш ось цю ганчірочку з мікрофібри і протер його, заполірував. І по типу все, ефект там має бути просто бомбезний, вся вода має бути відштовхнута. <laughs> Як воно працює, десь я тобі покажу. Скоро підуть дощі, я тобі обов'язково покажу, щоб не розтягувати ось це відео. Великі розпаковки, вони реально втомлюють, тому що я вже сижу тут четверту годину, вже скоро буде ніч настане. А ви що думали? Для вас це там якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, а для мене це чотири години. Да, ти що думав, підписник? Дивися, ось така фішка для прання. Хто-небудь брав? п'ятдесят гривень. Ось така. По типу кидаєш в пральну машину, і воно там разом з одягом по типу ніби має краще його прати. Але я думаю, чи не пошкодить воно якісь там ніжні тканини. Тому що воно таке ніби якісь... ніби якась гума, але все рівно має жорсткість. Як воно працює, я фіг його знаю. Що потім робити, якщо набереться водою воно? Воно ж там буде смердіти, чи можна його, чи можна потім якось вичавити його? Напевно, можна вичавити. Коротше, десь потім також коротке відео вийде, як воно працює. Ось таку ще хрінь взяв. Брав її для машини, але бачу, що для машини, коротше, я лоханувся і воно не підійде, бо дивися, яке воно грубезне. Це десь чистити оці жалюзі, коротше. Ну, в основному це жалюзі чистити, да? А я просто лоханувся, взяв його для машини. А там, коротше, вони тоненькі. Тут дивися, які патики грубі, десь якась витяжка, жалюзі. Я думаю, було би круто. Коштує воно п'ятдесят гривень. І думаю, пратися буде нормально, да? Ось собі вийняв, коротше, виправ його і поставив назад. Ось така фішка. І остання на сьогодні посилочка. І розбігаємося, бо я вже реально втомився. Кухонні пледові рушники. Має бути, скільки там має бути? п'ять штучок їх за сто п'ятдесят гривень. А ну, да, таке о якесь. Можна купити будь-де в Аврорі, коротше, <laughs> будь-де, але коли ти це все купуєш гуртом, то воно так виходить дешевше. Ну, таке собі, на вигляд, ніби нормальне, ніби якісне. Розпаковочці кінець. Хто дивився, молодець. Як вам така пробна розпаковочка товарів з Temu? Мені, в принципі, сподобалося, да, навіть ніякого гівна не було, бляха. Так що, підписник, треба ось така битка. Подарую за найкращий коментар на YouTube каналі. Тільки для підписників YouTube, для підписника якогось неслухняного. Став мені вподобайочки, а ні, то получиш по пальцях. Всім дякую і до зустрічі!